Позивач Гребельна Софія Семенівна подає позов проти лікаря, який, на її думку, призначив неякісні ліки і вимагає 840 гривень компенсації. Відповідач, лікар Киселевич Віталій Костянтинович, стверджує, що уся відповідальність лежить на продавцях аптеки.
Справа в тому, що, як бачите, я вже не молода людина, і стан здоров'я мій не сильно, не дуже добрий. І я страждаю, на жаль, на артрит. І, виходить, в мене часто бувають такі напади, що я не можу рухатись. І тому я звернулася до свого лікаря Віталія Константиновича, щоб він мені порадив, які придбати ліки. От він мені порадив ці придбати ліки в розмірі такому 840 гривень.
Оця баночка 840 гривень?
Придбала я ці ліки чому? Тому що мені тяжко. І виходить, коли <clears throat> придбавши ці ліки, я 2 тижні почала приймати ці ліки, <clears throat> і на протязі 2 тижнів в мене все рівно стан здоров'я не покращився, а якось навіть мені стало значно гірше, що почалась в мене нудота, головні болі, головокружіння і стан якийсь такий, що я подумала, що ці ліки щось мені доброго, ну, не дають. І я знову зрозуміла, я знову звернулася до свого лікаря Віталія Константиновича.
Так, ну буває таке. Він знову ті ж самі ліки вам,
Він мене запевнив, що щоб я не хвилювала, що ці ліки, які я вже приймала, що вони мені, видно, моє, там є якась речовина, що моє індивідуальне несприйняття.
ну, не сприймається. Да.
Ну, я, зрозуміло, пораду цю прийняла і захотіла придбати інші ліки. І знову ж таки придбала ці інші ліки і знову почала приймати, ну,
А інші ліки це ви самі вирішили, чи лікар вам порадив?
ні-ні-ні, знову ж таки, знову лікар мені порадив, значить, запевнив мене, що ці вже ліки будуть кращі, ніж ті.
Так.
Ну, я ж слухняно придбала ці ліки і знову почала прийняти.
То це у вас ті ліки, які ви перший раз приймали, чи які другий раз приймали?
Но це вже другий раз.
А, другий, зрозуміло.
І я хочу їх, значить, звертаюсь, щоб мені відшкодували гроші, тому що я не багата людина, пенсіонерка, і кошти викидати на просто недоброякісні ліки я не можу. Тому й прошу розглянути мою справу.
А ви до інших лікарів звертались?
Ні, не зверталась, тому що я все-таки довіряла, хоч і молодий лікар.
Ну, це ваш дільничий лікар.
Ну да, мій лікар, до якого я звертаюсь, і він мене цілком задовольняв, я йому довіряла.
А ви розумієте, що є навіть таке право на помилку.
Всі ми ходимо до лікарів, і рано чи пізно ми всі вмираємо. Ну, на жаль, так існує. То якщо лікарів наказувати, що їхні пацієнти вмирають, якщо не доведено грубу помилку лікаря, то хто ж піде лікарем працювати?
Ваша честь, я не знаю, що вам.
Ви можете сказати, надати суду докази того, що виписка вам саме цього лікарняного якогось заходу була грубою помилкою відповідача? Ви ж самі казали, що перший раз це якесь несприйняття було, а може і другий раз якесь несприйняття.
Ну, так.
Ви самі сказали, що ви, ну, не наймолодшого віку, що у вас є деякі захворювання, що у вас може бути, тим більш з нашою екологією, якесь індивідуальне несприйняття не одного, а декількох компонентів, декількох різних ліків.
Так. Не знаю, що вам на це відповісти. Справа в тому, що все-таки
Шановна Софія Семенівна, ви зрозумієте, якщо ви не знаєте, що казати суду, в суд треба приходити з адвокатом.
ні.
Він знає все, що треба казати.
Ні, пробачте, я не за те, просто.
Ну, давайте таким чином. Ви, шановна Софія Семенівна, ви надайте ті рецепти і цю баночку мені, щоб я її оглянув. А потім ми послухаємо відповідача. Пристав, до речі, дайте, будь ласка, відповідачу, нехай огляне ліки. Ви дійсно виписували ці ліки?
Так.
Ну, розкажіть тоді, будь ласка, все ж таки, чому їй стало гірше після перших ваших ліків, після других?
Ця пацієнтка, я знаю її вже дуже давно. Я працюю у поліклініці, куди вона звертається за медичною допомогою. Та я знаю дуже гарно стан її здоров'я та стан її організму. По-перше, я призначив ліки, і вона, як вона сказала, це все вірно, вона була індивідуально чутлива безпосередньо до компонентів перших ліків. Тому,
Зупинимось. Тобто ви підтверджуєте, що, кажучи суду, що ви гарно знали її стан здоров'я, ви все ж таки гарно її стан здоров'я не знали, тому що призначили перші ліки, які їй зашкодили.
по-перше,
То поясніть, або ви не гарно знали її стан здоров'я, або ви неякісно призначили перші ліки, якщо вони їй погано, вибачте мені, діяли. Не може бути третього.
існує таке поняття, яке називається ідіосинкразія, індивідуальна непереносимість.
І ще раз відповідаю, значить, ви не повністю знали її стан здоров'я. Кожен лікар, тим більше участковий, повинен знати індивідуальну непереносимість ліків їхніх пацієнтів постійних.
Передбачити наперед непереносимість якихось ліків неможливо.
Тобто ви знали багато про свою пацієнтку, але, мабуть, все ж таки не все.
Можливо. Так.
Ну, гаразд, що ви погоджуєтесь з судом. Далі. Яким чином ви друге виписували? Ви виписували ці ліки?
Так, я виписував, я діяв.
Ви врахували вже те, що ви не все знаєте про свою пацієнтку?
Так, я врахував це і я діяв згідно протоколом лікування, які затверджені Міністерством охорони здоров'я України. І другі ліки, як і перше, були оптимальними для лікування саме цієї пацієнтки.
Але їй все одно стало гірше. То хто винен? Протоколи чи знову хтось щось не врахував? Ви знаєте, що зовсім недавно відбулося рішення суду в Америці, де теж від ліків артрит, по артриту, наскільки я пам'ятаю, вмерла людина. Чи ви не чули про такі рішення?
Я чув про це.
Чули. Ну так все ж таки, чому від цих ліків стало гірше пацієнтці?
Ну, у другому випадку це не індивідуальна непереносимість безпосередньо цього препарату. Це, я гадаю, побічні явища, які виникають при прийманні того чи іншого препарату. За цим препаратом є погодження Міністерства охорони здоров'я України.
Шановний, на кожному препараті є побічні дії.
Є.
Ви їх вивчали і повинні знати тоді, коли назначаєте пацієнту. І повинні попередити про ці побічні дії. Ви попередили?
Я попередив, і це вказано в медичній карті.
Так, ваша честь, тут дійсно в мене ось є виписка з медичної картки, де Віталій
Він вже оглядав її.
Все вказано по
Константинович вказував, що він мені пропонував. Но я не знаю, може, це зараз багато всяких этих.
Будь ласка. А скажіть, будь ласка, позивачка, де ви купували ці ліки?
А ці ліки я купувала в аптечному кіоску біля станції метро, тому що там вони значно дешевші, але коли я зрозуміла, що вони мені не підходять, і я хотіла повернути їх туди, то, звичайно, їх там уже не було.
Кого не було? Ліків?
Кіоска цього, вони кудись переїхали.
ну, ваша честь. Ліки – це такий товар, який не підлягає поверненню та обміну.
Суд знає, що ліки не підлягають поверненню. Тобто навіть якщо б кіоск був, їй би навряд чи позивачці
Я бачу,
Звичайно.
поміняли. Але ж...
ви дуже добре освідомлені, Віталію Константиновичу. Я вас дуже шаную, але пробачте, 840 гривень для мене це кошти. Я їх хочу відшкодувати.
Хвилиночку, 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 хвилиночку. А коли ви придбали ці ліки?
Ну от тоді, коли мені прописав Віталій Константинович, ну,
Ну, скільки це? День, місяць тому?
2 тижні я приймала, ну, десь місяць назад.
А ви бачили на цій упаковці граничний термін вживання? Що він стік ще 2004 року.
Ні, не бачила ж.
Ну, будь ласка, подивіться. Пристав, дайте відповідачу і позивачу.
Пробачте, але я раніше там же купувала корвалол, у мене було все нормально.
Так, дійсно, то є не моя провина, то є провина фармацевта, який продав негодні ліки.
Ви бачите?
Та бачу тепер, ну я не розуміла, коли я їх покупала.
Відповідач, а ви попереджали позивачку про те, що треба належного терміну дії вживати ліки?
Ну, я гадаю, що дорослу людину не треба попереджати про термін дії ліків та інших продуктів.
Скажіть, будь ласка, оці ліки може зашкодити здоров'ю пацієнтки чи ні? Тому що деякі ліки, вони просто зменшують силу своєї дії, а деякі становляться небезпечними. Оці ліки, ви як фахівець можете сказати, до якої категорії відносяться?
Вживання будь-яких ліків після граничного терміну використання можуть зашкодити здоров'ю пацієнта. Після граничного терміну використання ці ліки підлягають знищенню. Я не розумію, як фармацевт, який працює у тому кіоску, зміг продати жінці.
Зрозуміло. Ну, тоді суд іде до нарадчої кімнати для прийому рішення. Рішення суду. Відповідно до статті 6 Основ законодавства України про охорону здоров'я, кожен громадянин має право на кваліфіковану медичну допомогу. В разі спричинення шкоди лікарем пацієнту, останньому має бути відшкодовано спричинену шкоду. І лише якщо лікарем буде доведено, що шкоду спричинено не з його вини, то його може бути звільнено від відповідальності. Лікарі зобов'язані застосовувати лікарські засоби, дозволені Міністерством охорони здоров'я України, стаття 44. А застосування ліків, прописаних позивачеві, повинно бути схвалено Міністерством охорони здоров'я. Одночасно з тим в судовому засіданні було з'ясовано, що позивачкою, але не відповідачем, а судом було з'ясовано, приймались ліки, термін придатності яких вийшов. В такому випадку лікар, як вважає суд, не може нести відповідальність за стан здоров'я своєї пацієнтки та за його погіршення. Адже останньою не дотримано всіх рекомендацій та звичайних норм вживання ліків. Виходячи з наведеного, враховуючи відсутність вини в діях лікаря, суд приймає рішення відмовити в задоволенні позовних вимог позивачки і радить позивачці купувати ліки лише в тих аптеках, які працюють на постійних основах, уважно вивчати документи, які додаються до ліків, а відповідачу радить підвищити свою кваліфікацію, враховувати особливості праці, особливо з людьми похилого віку, які дуже багато страждають на відповідні алергії до тих чи інших компонентів ліків.
Я все рівно знайду того, хто продав мені ці ліки, і все рівно відшкодую свої 840 гривень.
По-перше, хочу порадити своїм пацієнтам купувати ліки в призначених для цього місцях, то уважно стежити за терміном їх придатності. І по-друге, молодий лікар – це не обов'язково поганий лікар. Деякою мірою ми знаємо набагато більше, ніж лікарі похилого віку.